Вже п'ять століть ця рослина широко застосовується для озеленення. Самшит можна сміло назвати довгожителем та унікальним живим свідком історії. Ще в Древній Греції були відомі незвичайні властивості самшиту, зокрема, готували обереги від злих чар. Оскільки самшит добре переносить формування крони, з давніх часів його вважають одним з найкращих матеріалів для топіарного мистецтва. З нього створюють справжні зелені скульптури, які сьогодні прикрашають сучасні сади та парки. Завдяки кропіткій праці співробітників Національного ботанічного саду імені Миколи Гришка також було створено унікальну експозицію «Зелений лабіринт», який займає площу нуль цілих сім десятих гектар та розташований між гірським схилом і садом троянд. Самшит – досить цікава рослина. За спостереженнями співробітників, він не надто вибагливий до умов вирощування. Це один з найбільш тіньовитривалих листяних видів, який водночас добре росте і на освітлених ділянках. Самшит стійко переносить літню спеку, а також дим і пил у міських умовах. Проте, як і багато інших культур, самшит може стати мішенню для різноманітних шкідників та хвороб, які загрожують його здоров'ю та красі.
Щоб ваші рослини самшиту виглядали привабливими, були здоровими, непошкодженими і ви могли безпечно біля них відпочивати, радимо обробляти їх біопрепаратом Актофіт.
Актофіт безпечний для людей, тварин, птахів, ентомофагів та комах-запилювачів. Він не шкодить довкіллю та не викликає фітотоксичності. Препарат має високу біологічну ефективність та малий термін очікування, що дозволяє швидко повернути красу вашим рослинам. Актофіт – ваш надійний партнер у створенні та збереженні унікальних зелених композицій з самшиту.